Всім привітик! Давно я не знімала такого розмовного характеру відео, влогу. Я, як ви знаєте, хто слідкує за новинами на моєму каналі, захворіла короною. Ну, як захворіла, я вже сьогодні десь 10-й день, мені здається. І ну, вже симптомів таких нема, вже є наслідки. У мене проблеми з диханням, з пам'яттю. <laughs> І, коротше, ось поки проблеми з диханням, я вирішила, що мені треба більше ходити. Ще більше, ніж я ходжу, да. Я і так дуже багато ходжу. І тому зараз я буду ходити. І поки буду ходити, вирішила з вами розмовляти на різні теми. Також трошки, може, покажу місто, як тут прикрашено. Ось. Ось такий сьогодні план, так що, якщо цікаво, доєднуйтесь. І в мене є декілька дуже цікавих тем, на які можна поговорити. До речі, сьогодні тепло відносно того, що було, поки я хворіла. Поки я хворіла, був мінус на вулиці. Зараз прийдемо в трохи тихіше місце і я вам дещо розкажу. Я живу в туристичному місті, і у нас в моєму місті тут десь я рахувала 3 рази в рік дуже багато людей. Перше — це Кіршфест, це саме місцеве таке свято, вишневий фестиваль, типу такого. О, до речі, я зараз покажу, гляньте, у нас яка штука є. Це я. Ось. Бачите, миша і дівчина стоїть. А сама будівля ось така роздовбана. Ну, прикольно. Так ось, у нас в місті десь 3 рази на рік ось таке велике скупчення людей. Це Кіршфест, це місцевий, зараз приключу, це місцевий такий фестиваль, досить такий широкий, багато людей.
Друге — це винний фестиваль. Винний фестиваль. Чому <laughs> винний? Тому що це регіон Залі, тут є винодільня. Я вже неодноразово казала, що тут від цього міста десь 10 кілометрів Фройбург, де роблять шампанське, ото найпопулярніше німецьке. Ну і, в принципі, тут дуже багато маленьких винних мануфактур. І ось в серпні у нас є винний фестиваль, що запрошує дуже багато людей. І третє — це Weihnachts на, ну, різдвяні свята. Приїжджають теж дуже багато людей. Тому зараз <laughs> в місті багато людей, багато туристів. І знімати з камерою трошки простіше, тому що, ну, подумають, туристка. Хоча я знімала і <laughs> в звичайні дні, це просто залежить від мого особистого настрою, чи готова я знімати, чи ні. Так от, от такі новини. Зараз якраз виходимо в центр. Мені дуже подобається ця вулиця. Це така пішохідна трошки. І ми заходимо в центр. Так. Це кав'ярня дуже класно прямо. І ми з вами вже в центрі, тут Weihnachtsmarkt. Мені цікаво, за цю музику YouTube мене забанить. Якщо забанить, цей кусочок буде <laughs> вирізаний. Я не знаю, чуєте ви музику чи не чуєте. Я, до речі, не знаю, у нас в місті... О, давайте я вам зараз покажу. Є така штука, кожного Weihnachtsmarkt у нас відкриваються місця туристичні безкоштовно. Тобто те, що в звичайні дні воно коштовне, в ці дні воно безкоштовне. Але я не бачу карту. Це, коротше, турист-інформаціон, як ви можете бачити. Я не бачу карту, реально. Зазвичай висить карта, де що знаходиться. Хоча я на якомусь закладі бачила карту. Ну, коротше, треба, напевно, шукати. Відкриваються там, наприклад, ось ця церква, там піднятися можна на башту безкоштовно. У нас є така, типу, вежа оборонна, вона теж відкривається безкоштовно, але це лише один день, там, на якийсь певний адвент. От 4 адвенти, і в цей адвент відкривається.
Зараз. Ось так. Ковзанка. Гарно. Але мені здається, менше декорацій, ніж минулого року. Саме декорації менше, а каток, до речі, більший. Бачите, навіть, а вам не видно. І це ще у нас така вулиця. Так, по якій вулиці стороні піти, щоб людей не напрягати. Так що, ну такі справи, місто живе, в місті багато людей. Хоча в нашому місті, ну, коротше, в звичайні дні, якщо це не свято, ну дуже мало людей, дуже. Якщо зустрінеш на вулиці когось, то це, скоріш за все, <laughs> українці. У нас українців, до речі, дуже багато на таку площу, на таку кількість місцевого населення. У нас десь 3 тисячі українців на 35 тисяч місцевого населення. Так що українців повно. До речі, що ще хотіла взагалі поговорити трохи. Я взагалі на цьому тижні хотіла їхати в Берлін. Там вже запланувала декілька зустрічей, такі плани були класні. Зустрітися там з людьми. Але коронавірус змінив мої плани, і я залишилась вдома. Але, коротше, поки я будувала свої плани на Берлін, я взагалі там, ну, хотіла зустрітися там з коучем своїм, там ще з людьми. І думала, може, поки я в Берліні, знайду якихось українських майстрів. Я взагалі хочу підстригтися. Я в Лейпцигу стриглася минулий раз. А зараз думаю, ну, поки поїду в Берлін, може, там красоту наведу. І тут мій шок був в шоці. Поки я почала шукати, там, до речі, дуже багато українців там. І ладно, ще поки пройдуся. Дуже багато українців, там і брови роблять, і вії роблять, і масажі, і танці, і манікюр, і стрижуть. Прям, ну, всі послуги українські можна знайти там. Але чому мій шок був в шоці? В негативному форматі? Тому що, ну не знаю, напевно, 80% людей, які займаються своєю підприємницькою діяльністю, надають якісь послуги. Ну, я знаходила це через Інстаграм.
Вони використовують мову для свого бізнесу. Вгадайте, яку? Російську. Російську, блядь. Зараз, секунду. От мене прервали. Російською мовою, уявляєте? Російською мовою. Українці, вони ставлять, що я думаю, що це українці, а не росіяни, тому що вони ставлять там I'm from Ukraine, live in Germany, або там український прапорець. Ну, плюс по роботах можна побачити, там геолокацію раніше виставляли, там, не знаю, Київ, Полтава, Харків тощо. Російською мовою. А тепер давайте скажу свою непопулярну думку, знаєте, як тренд в Тіктоці зараз є. Скажи свою непопулярну думку та тікай. Я готова. Можете закидувати мене помідорами. Давайте подумаємо на цю тему. Для кого? Для кого ви використовуєте цю російську мову? Для хороших росіян? Ну так давайте розберемося. По-перше, я вам спочатку розносу зроблю, а потім аргументую, чому українська мова це важливо. Для кого? Для хороших росіян. Окей. Якщо дійсно уявимо цю неймовірну штуку, що є десь у світі гарні росіяни, які підтримують Україну мовчки, нехай. Але, наприклад, ці ж хороші росіяни, ну, якщо вони побачать Інстаграм, що ви там робите манікюр і робите Інстаграм свій або німецькою, або українською, ну невже в них не вистачить клепки або спитати у вас на російській мові? Ну, тому що, ну, будемо чесні, всі ці росіяни знають, що ми російську мову, на жаль, знаємо. Чи не спитають вони вас російською в будь-якому випадку, навіть якщо ви ведете свої соціальні мережі українською мовою, ну, і тим паче, якщо вони гарні, то вони нічого не будуть проти української мови. Правильно? Правильно. То для кого ви робите російською? Для всіх тих інших? Я була на пішохідному, там багато людей зібралося. Так от, скажіть мені, чи не права я в цьому питанні?
Для кого вести Інстаграм, свою підприємницьку діяльність російською мовою? Для мене це люди, для яких немає взагалі принципів, і вони готові будь-що робити, аби їм платили бабки. Ось таке моє різке судження. Так, розібрались, да? Щоб задумались, для кого вони це роблять. Ну, значить, вони роблять це для всіх тих росіян, навіть які тут у Німеччині розганяють російське ПСО, які підтримують пуйла і тому подібне. У мене більше аргументів немає. Далі. Тепер аргументи за українську мову. Знову ж таки, повертаючись, якщо ви будете робити українську або німецьку мову, і до вас звернуться росіяни, ну, то вони вже будуть знати, що у вас є якась позиція, да? Що ви не таке латентне щось. І тепер давайте задумаємось. Мені, до речі, в коментарях от теж нещодавно прилітало, то, що я обсираю російську мову. Ну, моя перша мова російська, я не приховую. Я сама з Донецької області, з міста Покровська, героїчного, яке просто зараз стирається з обличчя з землі. Це нервовий сміх. Але для своєї публічної діяльності я вирішила, що я буду розмовляти українською мовою. І з людьми, з якими я зустрічаюся, українцями, з новими, я розмовляю українською мовою. Так, я не приховую із старими людьми, з якими я звикла розмовляти російською, я можу розмовляти російською. Так, хотілося б це змінити, я буду над цим працювати. Але я сказала вам, як є. Але ось сам факт публічної діяльності, українська мова і популяризація української мови. І також я вважаю, що це дуже важливо. Чому? Тому що, а як вас можна ідентифікувати, що ви українець, якщо ви не будете розмовляти своєю рідною мовою? Якщо ви будете розмовляти російською, як ви, бляха, докажете, що ви українець? А тут дуже важливий пунктик. Дивіться.
Якщо ви думаєте, що це все надумано, що все це фігня, що мова не має значення, яка різниця, просто загуглите, що таке русский дом around the world, по всьому світу. Ви навіть не уявляєте, навіть в Німеччині, яка ведеться клопітка робота, пропаганда, підтримка російської культури, російської мови в будь-якій точці світу. В самих великих містах, самих дорогих, <laughs> можна сказати, місцях є такі, як сказати, будинки культури, де збираються росіяни. У них є там показ їхніх фільмів, вони там спілкуються, проводять свята. Тобто вони підтримують свою культуру, підтримують цю національну ідею «Я русский», а потім загугліть український дом, український будинок. І ви будете просто в шоці, що, ну, такого поняття майже не існує. Є моменти, коли люди намагаються це зробити, але такого широкого поширення, як «Русский дом», немає. Тут інший аргумент. Ви можете мені написати, що типу, ну, їх 140 мільйонів, навіть більше, якщо по всьому світу, то в них типу є гроші на те, щоб поширювати російську культуру по світу, а ми маленька країна, ми цього не можемо собі дозволити. Тут я з вами не погоджусь. Чому? Перший пункт. Давайте будемо чесними. До повномасштабного вторгнення про Україну мало хто що знали і, напевно, 90% планети думали, що ми дійсно братські народи і розмовляли однією мовою. У нас навіть однаковий менталітет, але це не так. І аргумент номер два. От навіть ви, хто мене зараз дивиться, що ви уявляєте при слові єврей? От чисто візуально там, або, ну да, візуально, або на слух, чи змогли б ви відрізнити людину, яка єврей, у світі? Змогли б? Я думаю, да. Вони специфічно одягаються, у них є своя мова, в них є свої місця, де вони збираються, в них є якесь єднання. Про них, головне, знають, чим вони відрізняються. І це не через те, які там муки в їх були. В українців також були не менші муки, нас також винищували, у нас також був голодомор.
Але просто задумайтесь, що вони на слуху, вони про них знають, але їх всього 15 мільйонів. І тільки 46% із цих 15 мільйонів знаходяться на своїй історичній батьківщині, а інші по всьому світу. 15 мільйонів. Скільки українців по всьому світу? Ну, от в Україні було десь 40 мільйонів на початок повномасштабної війни, а з початком повномасштаб... А взагалі по світі... Секунду. А взагалі по світі <clears throat> нас ще більше. Але чомусь про нас ніхто нічого не знає. Чому? Чому? Задумайтесь, чому? Наприклад, про німців ми знаємо, багато хто знає про німців, якісь такі культурні стереотипи, але все одно відомі. А там, не знаю, про французів, про британців, про іспанців, італійців. Ну, іспанців, італійців там, не знаю, трошки можна спутати, хоча якщо почуєш, як розмовляють італійці, ти точно ні з ким не спутаєш. А про українців не знають. Чим вони відрізняються від росіян? Я вам так накинула трохи думок про те, щоб ви подумали, чи це конспірологічна змова, чи дійсно, може, українці вже давно хочуть знищити як націю. Тому, можливо, ну, ви ж не будете ходити постійно у вишиванці, да? Давайте будемо чесні, це непрактично. І то, знаєте, в вишиванках також треба розбиратися, тому що у росіян теж є свої вишиванки і свої символи на вишиванках. Тому треба також в цьому розбиратися. А мова – це найпростіше, як ви можете зберігати свою культурну ідентичність, показати, що ви українець, зберігати оце в своєму серці і нести з покоління в покоління. Ось така в мене думка. Тож так, мене російська мова заїбала у Німеччині в тому плані, що тут і так повно росіян, які тут свої наративи пропагують, якось маніпулюють українцями, заробляють на українцях. Я це періодично розказую на своєму YouTube-каналі, як ви могли бачити.
Тому мене це бісить, і я готова іноді цю тему підіймати на своєму каналі, щоб ви просто не забували і періодично задумувались взагалі, хто ми є, що ми тут робимо і яка наша місія. Давайте хоча б так, тут відсиджуючись в Німеччині спокійній, будемо поширювати українську культуру, українське бачення взагалі, щось українське, гарне українське на просторах Європи. Ось такий в мене монолог. Якщо згодні, не згодні, пишіть свої коментарі. А я майже прийшла в магазин. Давайте я вам покажу трошки такого райончику. Трохи такого райончику, як сказати, дуже-не дуже. У нас тут магазини. Я вже підходжу в магазин. Люди з сирійської зовнішності не дуже люблять, коли їх знімають. Тож прибрала камеру. Ось. Так, щось у мене камера вирішила, що зараз дуже світло. Переключу на себе, тому що багато людей можуть бути незадоволені. Да. Тут Lidl, тут там Rossmann. Я прийшла в магазин. Зараз треба щось купити і далі буду йти додому. Я думаю, на цьому можна завершувати. Дякую, що були сьогодні зі мною. Ставте вподобайки, пишіть свої думки в коментарях і побачимось у інших відео. Чус!